Безпілотники творять дива, нищать окупантів, рятують бійців. А це ось просто унікальне відео. Дрон виводить з оточення важко пораненого українського прикордонника на Луганщині. Ви не повірите, але наш Павло Васильєв зустрівся з цим врятованим воїном і операторами того самого дрона. Неймовірна історія публікується вперше. Неймовірний порятунок прикордонника на Луганщині думав, що вже все або розстріляють, або в полон візьмуть. Як два пілота з під ворожого носа витягли тяжко пораненого. Вони сиділи з трьох сторін навколо нього на відстані до 100 метрів. Унікальне відео відчайдушного визволення, яке ми покажемо вперше. Та Ексклюзивні подробиці про те, що лишилось за кадром. Північно-східний фронт тут, на межі звільненої Харківщини і поки що окупованої Луганщини стримує ворога 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Через регулярні штурми росіян та нерівні сили один із наших бійців, як видно на цьому відео, отримує тяжке поранення і опиняється в пастці. Відбувалися штурмові дії і багато екіпажів просто носили, скидували гранати. Деякі екіпажі просто вели спостереження певного, певної ділянки, куди там заходили. І так під час одного виліту з кидом помітили, що там лежить боєць. Так приблизно знали, що то більше наш, ніж ворог. І потім підлетіли ближче, роздивилися і зрозуміли, що то наш. Це інтерв'ю ми записуємо буквально в кількох кілометрах від лінії фронта. від того місця, звідки рятували бійця усі два пілоти з позивними «Лух» і Горинь. Хлопці розповідають, одразу зрозуміли, наш боєць в небезпеці, і не лише від холоду і важких ран. Росіяни дуже близько. Вони саділи з трьох сторін навколо нього на відстані до 100 метрів. А ви скільки їх там нарахували? Росіян ми не рахували. Ми знаємо приблизно кількість, яка знаходиться на цих позиціях. Це окопи, бліндажі, укриття, тобто спостерігати їх безпосередньо а, і рахувати не було можливості. Ну, він був в такому напівоточенні. Так, рішення, що робити, ухвалили майже миттєво. Ми бачили, що якусь частину шляху він пересувався повз по полю від того місця, де він був до того. Дійшли до висновку, що він може повзти за дроном і запропонували такий план порятунку, що дрон підлетить, скине йому. Записку, в якій буде вказано, як він має поводитися, що робити, що він має пости за дроном і вивести його до своїх позицій, де його зможуть забрати і надати йому першу домедичну допомогу. Але повернемось на початок історії. Врятований пілотами прикордонник, офіцер 3-го прикордонного загону у Сергія поранення в області тазу, але зараз він вже пересувається самостійно. 14 січня його підрозділ отримав завдання висунутися на одну з позицій неподалік від ворога хороша була позиція не неабузне абостроєна так бумари позиція скажу ну не хороша була позиція не облаштована не було куди сховатися там один маленький бліндажик був нас було багато щоб у цей бліндаж поміститися ба більш якби ми до цього бліндажу зайшли у нас оборони ніякої б не вийшло виходить ми практично на відкритій місцевості були Одні кущі навколо нас Фактично на відкритій місцесті були, Одні кусти були навколо нас. Та, попри це, бійці давали гідну відсіч окупантам, аж поки не з'явилися дрони. Першого вдалося збити. Ну тим не мені, та дрон. Проте цей дрон спалив нашу позицію, і ще два дрона прилетіло, і по нас відпрацювало. Мені виходить, дісталося з двох сторін. Тобто один раз відпрацював, і другий з двох боків. А я між ними був. У підрозділі загиблі й поранені. На допомогу висунулися побратими. Евакуацію готували на вечір, коли стемніє. Весь цей час над українцями кружляли ворожі дрони-розвідники. Перші дві спроби виявилися невдалими. Лише на третій раз Сергія вдалося відтягнути від позицій, але недалеко. Начали евакуювати. Почали евакуювати. Я так неходячий, мене на ношах, я тяжкий, не змогли мене далеко витягти, поле велике. І нас дрон, який палив нас, який постійно кружляв над нами. Він побачив, що я почав переміщатися. Група людей почала переміщатися. Увімкнув ліхтар кілька разів. Ну, все, я сказав пацанам, біжіть, щоб, хоч хтось урятувався, Біжіть, хоч хтось спаси. На Одинці вже майже добу, як важко поранений на холодному снігу. Ранений і змучений. Поранений, змучений, втомлений, голодний. Єдине так була думка, що ось залишився. Я вже думав, що ми десь біля противника. Думав, що вже все. Чи розстріляють, чи в полон візьмуть. І коли здавалося все, Сергія знайшли наші. Спочатку навіть здавалося, що, що, що ніби вдавав мертво. Бо не ворушився, нічого. А потім побачили, що там вирушиться очима і дивиться, прямо дивиться на дрон. Спочатку Сергій подумав, за ним прилетів ворожий дрон-бомбардувальник. Це дрон опустився. Цей дрон опустився, подивився, полетів. Ну полетів до полетів. Коли почав летіти, я вже бачу, він щось несе. Ну, думав, уже все. Цей теж зараз за двохсотить. За двохсоті, але пілоти дали зрозуміти вони свої. Він Зрозумів, що дрон не має поганих намірів, тому що другий раз підлетів він знову ж таки просто подивитися на нього. Він помахав мені рукою це на відео, теж було видно. Відповідно, коли підлетів вже з пляшкою і запискою, він одразу до неї поліз. Скинув водички, записку, отак От воно все й сталося. А далі справа техніки. Дроном пілоти показали Сергію, куди саме повсти. Невдовзі його зустріла група евакуації. Раніше кажуть пілоти, вони нікого дроном не рятували, лише бачили, як це робили інші. Це дуже ситуативно, тому що не кожен боєць здатен виповзати самостійно, не кожна позиція дозволяє проводити евакуацію. І оперативна обстановка теж дуже різною буває. Тому в кожній ситуації такий підход має бути творчий, креативний. Треба мислити нестандартно дуже часто, і тоді це буде працювати. І прямо під час інтерв'ю з'ясовується, того дня Лух і Горин врятували ще одного бійця. Поранений був біля підбитої техніки. Він не рухався, лише теплова камера показала живий. Ми побачили біля нього записку. Там було написано, що він трьохсотий. Тюня. За них так тюня. Тюня 300 було написано. І вже потім командування сказали, що це наш боєць. До нього так само спрямували групу евакуації, і зараз цей боєць також лікується. А Сергій сподівається особисто подякувати своїх рятівників. Хлопцям дуже дякую, що. Не оставили мене хлопцям. Дуже вдячний, що не залишили мене. Вони звернули увагу на мене, і завдяки їм я залишився живим. Ну, можливо, може інакше якось склалося, але все одно вони прискорили евакуацію. Так що дякую, велике пацанам. Спасибо, Павло Васильів, Факти тижня, сітіві. Єдині новини.